Торгівельна марка Дари вже давно заполонила прилавки магазинів Польщі і України, без сумнівів. Ми знаємо їх смачнющі вафлі і батончики, але сьогодні на огляді маємо поодинокі кексики вагою 45 грамів зі смаком і шматочками темного шоколаду і другий зі смаком і шматочками вишні і темного шоколаду. Я собі вже нафантазувала, що це брауні, і вирішила підігріти їх у своїй шайтан-машині. Ребята, це просто топчик за свої кошти. Кожен з кексиків вартує приблизно 3 злотих. Кексик після аерогрилю м'який, вологий, а всередині вишневого відкриття справді шматочки вишні. Хоча у шоколадному кексику шматочки не дуже то й розплавилися, але вони приємно хрумтять на зубах. І я вкотре впевнююсь, що вся продукція Дари – це 10 з 10. І знаєте, що класно? Вони не мають цього штучного присмаку, як у більшості фабричних кексів. Смак реально домашній, ніби спекли самі. Чоловік питає: а ти сама зробила? Ну, звісно, да. А що для тих, хто рахує калорії, інформація? Кожен з кексиків має калорійність приблизно 205 кілокалорій на штучку. Із гіркою кавою або теплим молочком 10 з 10.